І що? Четверта ночі і ніша готова. От що в мене вийшло зробити за ніч. Отак. Отак, під баночку. Потім прикину банку. Покажу, як вийшло. Ну, вийшло чітко із-за того, що примірено. От таке вже, як з цієї сторони. Місця вистачає. Ну, запаски вже не буде, ну але в емочній нема запаски. І отак. Так, ніша. Тут я на точечки зварив, взяв нахльост, тут видно кантик. І кантик там з тієї сторони. Так само для ребра жорсткості, що. Тут ребра жорсткості йдуть, це не дивіться, що постукане. Це, коротше, був БМВшний поріг. Це з порога я отаку штуковину перегнув. Метал один і два жорсткий.